Усім привіт, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу: затримка в прийнятті рішення у початкового водія. І так, чому початковому водію, учню і тому, хто вже отримав водійське посвідчення, не можна проскакувати, не можна робити різких рухів і багато разів дивитись по дзеркалах? Тому що маємо затримку в прийнятті рішення. Будемо називати його тупьожик. Він секунда, півтори, дві, якщо більше двох, то печаль, треба тренуватись. Тобто початковий водій бачить, що можна проїхати, але думає, думає, думає і проходить оця секунда-дві. На маневр, в принципі, водію потрібно приблизно там від секунди до двох, ну, щоб проїхати перехрестя, в залежності від навиків і прискорення. Тобто початковий водій весь цей гарний момент, де можна було проїхати, буде втичити і дивитись. Тому початковому водію не можна проскакувати на початку своєї автомобільної кар'єри. І частіше дивитись в дзеркала. Тобто раз глянули, другий раз глянули, на третій раз взагалі дойде, що ми там видивляємося, на четвертий, п'ятий можна зрозуміти, чи прискорюється автомобіль до нас чи ні. Тобто в зеркалі то автомобіль є, але важливіше те, в якій він смузі, він за нами чи він поряд з нами, якщо ми хочемо перелаштуватися. І самий важливий фактор, наскільки швидко він до нас прискорюється. Якщо він стрімко прискорюється, перелаштовуватись не треба. Якщо він на тій самій швидкості знаходиться, то можна перелаштовуватись з прискоренням. Тобто глянув раз, далеченько, глянув раз, нічого не змінилось, глянув третій раз, та далеченько, то можна перелаштовуватись, але злегка з прискоренням. Прискоренням ви покращите свою позицію відносно автомобіля ззаді йдущого. Тож затримка в прийнятті рішення, вона тренується. На початку вона у всіх велика, у одарованих вона вже там в рамках секунди, тобто вони здатні на проскок, але можуть не додивитися і щось не врахувати. Тобто думають, що можна, а не врахували, що там з правої сторони може хтось вискочити, наприклад. От, тож і початковим, навіть одарованим водіям проскакувати не варто. Тож ця затримка в прийнятті рішення, вона тренується. Ну, наприклад, приходить там до мене учень, в нього під 2 секунди затримки в прийнятті рішення. Коли ми йдемо вже на екзамен, в нього секунда і менше. Тобто вона тренується. Цей навик можна отримати лише водінням. Тож проскакувати не можна. Інакше може бути аварійне чи ДТП. Всім гарного дня.